Так, є ще туя Даніка по 40 гривень, ось така. Якщо хочете на дорощування, туя Даніка по 40 гривень. Є туя Хосері, теж дуже гарний сорт. Шаровидна, теж по 40 гривень. Є ще туя Міккі, карликова така конусна. Ось туя Міккі. П9 теж 40 гривень. Так. Тут ще щеплені рослини в мене є, сосни різні, по 500 гривень. Різні сорти цікаві. Також є ще. Так, тут що у нас ще таке цікаве? Туя Рейнголд 50 гривень штучка. Blue Star 50 гривень штука. Це у нас є бересклет 40 гривень штучка. І все, по ялівцях я то решту лишаю собі. Їх то небагато, на продаж не буду продавати, бо їх мало є в мене самого. Та й ніби все таке з дев'яток. З дев'яток все. Смарагд можна і звідси взяти.